Моя Тіночка. Народилася я в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в мальовничому селі на Черкащині. У сім'ї нас було троє дітей, я була старша. І чомусь мною більше опікувалася бабуся Харитина Пилипівна, а в селі її називали баба Тіна або просто Тіночка. Тож більше я проводила часу зі своєю Тіночкою. Приходилося так, що часто в неї ночувала. Рано вранці вона відкривала своє віконечко, яке сиділо так низько, що впиралося в саму призьбу. Чисте повітря наповнювало мені груди, а жоржини та запашні чорнобривчики й айстри ніби розмовляли зі мною. Так я могла лежати в ліжку довго та розмовляти з квітами. Але тут заходила моя Тіночка, сідала коло мене, цілувала мене в рожеву щічку і все говорила: «Золота моя крихітко, пора вставати. Он сонечко вже на небі усміхається до тебе. Пора, голубко, снідати вже тобі». А я їй казала: «Дорога моя бабуню, поки ти ходила, я так вже наговорилася з квітами». Коли я вставала з ліжка, то бігла у квітничок і цілувала квіточки. Потім ми йшли з бабунею снідати. На столі, як завжди, стояв букет запашних квітів, кухлик козиного молока та хлібчик, намазаний медом чи варенням. Для мене це було найкраще в світі. Поснідавши, ми з Тіночкою йшли на город. Посеред городу була стежка, а на тій стежці росла величезна стара абрикоса. Але плодів на ній завжди було дуже багато, що вистачало і нашій сім'ї, і всім нашим сусідам. І ще вам не передати мої емоції, коли я підходжу до дерева, а там усе встелено жовтими, пахучими, величезними, мов яблука, абрикосами. Я кричала від радості своїй Тіночці, що це сонечко нам накидало своїх діток, щоб ми ними ласували. Так і з року в рік минало моє дитинство, приходила юність. Від бабусі я багато чого навчилася і перейняла багато досвіду. Від матері ж нічого не бачила і не чула хорошого, тільки зло. Мабуть, вона така людина, та Бог її суддя. А ще в нас в селі є парк, дуже-дуже старий. Раніше там жив пан, який і посадив цей парк, доглядав за ним, леліяв його, адже це був його маєток. Цей парк і досі живе, але догляду за ним гарного немає. Коли я приїжджаю в село до брата, то йду зразу в парк, сідаю на лавочці, дихаю чистим, мов сльоза, повітрям і поринаю в спогади. Ось бачу, коли нас, малесеньких діток, виводять на прогулянку в парк, і ми, мов ті маленькі курчаточка у панамках, Держалися за мотузочку, щоб не розгубитися. Наш дитячий садочок стояв близько біля парку. Ми, мов ті мишенята, розбігалися парком, гуляли, рвали квіти, приносили їх вихователям, а вони, в свою чергу, давали попити водички з кришечки, яка була на здоровому чайнику. Так чогось це дуже запам'яталося мені. У нашому парку великі столітні дуби, клени, каштани, берези, рай та й годі. Коли я пішла до школи, то додому треба було йти тільки пішки через парк. То не було такого дня, щоб я щось у портфелі не принесла з парку, то шишку, то квіти, то каштани. Це все я носила своїй бабусі, за літо та осінь багато запасів наносила. Ми з бабунею вечорами робили різні аплікації, намисто і ікебани. А як приходила зима, то це краса неземна, як ідеш по нашому парку. А коли на деревах осідає іній, то ти просто потрапляєш у казку. Це неймовірна краса. Сніг, сніжинки, лижі, ковзани – це все було для нас, дітей. Сніг був не тільки на одязі, а навіть у портфелику, у книгах та зошитах. Приходячи додому, моя тіночка бралася за голову і говорила мені ніжні слова. «Моя ти снігова королева, ходімо сушитися, пити гарячий чай з калиною та малиною, щоб не захворіти». Миттю вона мене роздягала, висаджувала на лежанку, давала гарячого чаю та сухариків і все говорила: «Моя ти снігова королева, як же парк без тебе?» Я сиділа на тій лежаночці, і мені так було добре, що це не передати словами. А сніжинки все кружляли і кружляли та заглядали у приземисте віконечко. А коли наставала весна, то це була радість для всіх, великих та малих. Парк оживав, прибирався, квітував. Це було таке різнобарв'я квітів, і ряст, і фіалки, і копитки, і куряча сліпота, і первоцвіти. Усе жило, усе буяло, і ми всі жили й оживали з подихом весни. Коли я була у восьмому класі, то познайомилася з хлопцем із десятого, і ми зустрічалися два роки. Наші перші зустрічі, перші безневинні поцілунки були в нашому парку. Там, де було наше місце, стояв могутній столітній дуб. Це така величезна сила стояла коло нас, це краса, мужність, величність. Будували ми багато планів на майбутнє, розмірковували, хто куди піде вчитися, а дуб усе стояв.
Але не так розпорядилася доля. Я вступила до сільськогосподарського технікуму, вчилася чотири роки. Його забрали в армію на два роки. Коли він прийшов з армії, ми пішли на наше місце до дуба, а його не було, тільки величезний пеньок. Це було для нас горе, як розказувала бабуся, у дуб влучила блискавка. Він упав, не витримав і весь згорів. І, мабуть, із цим дубом і розпалося наше кохання. Хлопець пішов до другої, а я поїхала за направленням у Новоукраїнку на роботу. Тут зустріла свого майбутнього чоловіка. Він працював у колгоспі агрономом, а я зоотехніком. Так і народилась нова сім'я колгоспників. Пережили ми з чоловіком дуже багато, а вже разом сорок один рік. Народилися в нас двоє діточок, син Роман та доня Рима. У свою чергу є в нас три внучки, даємо їм всю душу. Син мій Роман служить в Зе Се У, донька вчитель української мови та зарубіжної літератури. І ось сиджу я біля ліжечка, там мирно сплять мої внучки. А поруч відчинене віконце, яке заглядають жоржини та чорнобривці, айстри. Я встаю, цілую їх у рожеві щічки і говорю: золоті мої крихітки, пора вставати. Он сонечко на небі усміхається до вас, пора, голубки, снідати. Вони розплющують свої блакитні, мов небо, оченята і питають: бабуню, а квіти будуть з нами розмовляти? Тут у мене набігають сльози на очі, уже довго немає моєї Тіночки, моєї незабутньої любові, моєї голубки. Коли б я не приїхала, завжди несу на могилу Тіночки жоржини, айстри, чорнобривці та мальви, хоч її могила і так оквітчена. І як так може бути, що через роки я говорила все те, що говорила моя Тіночка? Мабуть, усіх нас вона охороняє з небес, а зі мною залишаються одні тільки хороші спогади та мої дорогі діти й онуки. Минулого року мені стукнуло шістдесят. Хочу, щоб Бог дав мені тільки здоров'я, а найголовніше, щоб закінчилась війна, щоб прийшов мир, щоб до нас повернулися наші сини, доньки, чоловіки, брати, дідусі. Ми діждемося цього обов'язково, розіб'ємо цих гадів повзучих ущент, і буде вільна наша Україна.